Всім привіт! Коли людям кажуть про те, що Господь його ім'я це любов, а люди кажуть, та як же Бог, який любов, уничтожив он весь мир первый, потопив його потопом. В чому же тут любов проявляється? Интересные вопросы мы задаем. Ну, давайте дивитися в історію. Біблія пише нам о том, почему произошло це событие. Не тільки то, що воно було, а почему произошло. Ті существа, які жили на планеті, людьми їх уже даже тяжело назвать, всякі кентаври, мінотаври, циклопи, исполины, гіганти, полузвірі, полулюди, полудемони просто, ужасніші существа, які розривали цю планету на части. Книга «Бытие», шестая глава, с пятого стиха четко написано, что Господь посмотрел на этот мир и увидел полное развращение. Все мысли и помыслы людей во всякое время были сплошное зло. Це були реальні демони во плоті, які разрушали цю планету. Конечно, Господу пришлось такий ужас і зло убрать з. Знаєте, очень хороший пример можна привести. Бог, він владелец нашої землі. Це його частна собственность. Вот, допустим, у вас тоже є частна собственность, якась ваша квартира. Ви її кому-то здаєте. Чоловік за плату, квартплату вам не платить, а наоборот, разрушил всю вашу квартиру, там, де були прекрасні євроремонти. Все разрушил, поламав, не знаю, прийшов, убив ваших дітей. Як ви поступите з цим чоловіком? Скажете йому: слухай, брат, сестра, та без проблем, живи скільки хочеш, я сейчас ремонтики ще сделаю, і ти ще собі тут живи. Нет же, конечно. Ви на цього чоловіка не то, що в суд подасте, а за убийство своїх дітей, то ви самі будете готові його убити, цього чоловіка просто. Поэтому надо понимать, що земля – це частна собственность Бога. И если тут человек веде себе уже не як чоловік, не як ребенок Божий, а просто як враг, то, конечно, таки буде истреблений.